Перевищення епідемічного порогу захворювань на грип та ГРВІ на Рівненщині немає.
Важких форм грипу до нас не поступало за останніх декілька тижнів. Проте, ну, якщо говорити про цифри, ну, за минулий, от, зокрема по нашій поліклініці, на Мірющенка, перша поліклініка, і стаціонар, це було порядка двохсот хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Переважають, звичайно, гострі респіраторні вірусні інфекції. Класичного грипу в клінічних його проявах не виявлено.
При своєчасній профілактиці зараження грипом чи ГРВІ можна уникнути, повторюють медики. Власні рецепти, як не захворіти, мають і рівняни. Вони розказують, що робити, аби грип чи ГРВІ не вклали вас у ліжко.
Чай гарячий. І цибуля, <laughs> сало.
Потрібно, напевно, сидіти вдома, ніде не виходити, щоб не захворіти. А взагалі потрібно тренуватися, вести здоровий спосіб життя, поменше старатися вступати в контакт з хворими людьми, тоді, напевно, будеш здоровий.
Малину, звісно, і всякі сушені трави в мене є. Так само чай п'ю.
Тим, хто не довіряє народній медицині та все ж таки побоюється злягти від сезонних захворювань, медики радять щепитися. Говорять, ще не пізно, та й вакцина в аптеках є.
В даний період ще можна щепитися. Мінімально терміни до, для вироботку імунітету – це два тижні, три тижні.
Медики очікують збільшення захворюваності на грип та ГРВІ вже у другій половині або ж наприкінці січня. Подібної ж епідемії дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років, коли в Україні панував свинячий грип, цьогоріч не буде. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.